Всім доброго ранку, у нас зараз 6:07, я трішки проспав, зараз прямую на ЖД вокзал, маю передати Фокус, гарненький Фокус 12-го року, передати водієві, водій має доставити його в Черкаси. Зараз водій якраз повертається на ЖД вокзал Києва, був він в місті Дніпро, учора в Дніпрі ми віддавали чудовий Ford Focus попереднього покоління 2008 року. От, а зараз, відповідно, на Черкаси женемо цей автомобіль. Клієнт наш приїхав 2 дні тому в Києві, автомобіль оглянув, автомобіль йому сподобався, він залишив резерв у розмірі $200 і, відповідно, попросив доставити автомобіль в Черкаси, тому що держслужба, дуже важко відриватися від роботи. Ну і, в принципі, прохання ми виконуємо. Зробили договір для людини. На жаль, в зв'язку з тим, що зараз новий закон про мобілізацію вніс корективи в перереєстрацію автомобілів, в усіх сервісних центрах, фактично без винятку, тільки в якихось, можливо, невеликих населених пунктах, черги приблизно від тижня до навіть декількох тижнів черги. Тобто день в день зареєструвати автомобіль майже нереально. Учора я продавав Peugeot 206+, біленьке, бачили, таке в мене на майданчику стояло. Я його на попередньому відео показував. Я продавав Peugeot, і ми не змогли навіть через, скажімо, через бігунка ми не змогли зареєструвати, на жаль, автомобіль, тому що кому я навіть не телефонував, люди хотіли терміново, хотіли вже на сьогодні, і ми не змогли зареєструватись. Обдзвонили фактично всіх, кого я знав, а знаю я близько 6 людей по місту Києву, які можуть швидко зареєструвати. Я взагалі противник таких послуг, критичний противник таких послуг, але дуже багато людей просять. Ну, відповідно, це частина така, невелика частина сервісу, про яку там особливо не хочеться афішувати, нічого говорити, тому що насправді це корупція. Але це частина роботи, і коли дуже багато людей хочуть скористуватися, ти мусиш їм в цьому допомагати. Ну і, в принципі, дуже часто бувають непередбачувані ситуації, коли потрібно вже на сьогодні зареєструвати. Хочу сказати взагалі, що, в принципі, я вважаю, можна зробити все дуже просто. Має бути окремий адміністратор або два адміністратори МРЕО, має бути офіційний платіж, називатися без черги реєстрація для держави. Він має коштувати не 1200 чи 1300 гривень, а, наприклад, 4000 гривень. Я прийшов, офіційно заплатив в касу, за мене все побігали, все зробили, я просто посидів, купив кави, забрав документи і поїхав додому. Отак має бути, насправді, цивілізовано, так повинно бути. Ну, але, на жаль, нас так немає. Фокус, хто не бачив, хто дивиться відео вперше. Що це за Фокус? Фокус 12 рік, це 1,6 бензин MPI, він 125 сильний, тобто в нього є фазорегулятори і є вітрові заслінки, так звані вихрові заслінки, які регулюють теж поток повітря. Автомобіль, в принципі, в такій цікавій комплектації, то, що я йому доробив, ну, ми робили просто легеньку хімку і робили йому гарне тонування американською плівкою. Виглядає він зараз просто топово, цей Ford Focus. Ну і прямує до свого нового власника. Тому так, всім вам дякую за увагу. Після відео позавчорашнього дуже сильно піднявся інтерес до цього автомобіля. І, відповідно, наслідком є його продажа. І зараз він прямує уже безпосередньо до вокзалу, з вокзалу на Черкаси. Ну, а далі гроші попрямують назад на митну територію України. Треба розрахуватися за мито. Ну і знову ж таки розрахуватися частково за автомобілі, які їдуть зі Швейцарії. Там багато хто пише, що от ви, бариги, торгуєте автомобілями. Я хочу трішки теж про цю тему поговорити. Дуже цікавий момент стосовно того, хто розповідає про те, що ми є не корисні для економіки країни. Значить, давайте почнемо з таких моментів.
Почнемо з таких моментів. Особисто я за місяць розмитнюю приблизно 15 автомобілів. Це приблизно. Буває 8, буває 20. По-різному. Кожен з цих автомобілів, середня вартість розмитнення на те, що я розмитнюю на сьогоднішній день, це близько 2 тисячі з половиною доларів. Якась машина коштує 3500, а якась коштує 2,5, а якась коштує 1900. Середній чек на розмитнення 2,5. Порахуйте. Офіційно в касу країни, нехай там буде 200 брокерських, решта в країну. Офіційно в касу країни приблизно особисто я, в казну країни, так, я приношу, так неправильно казати, казна, ну, неважливо, в касу держави, скажімо так. Офіційно я приношу приблизно від 20 до 30 тисяч доларів на місяць, я офіційно плачу. Багато хто зараз каже, що ці ж гроші були в людей, і люди їх... Що люди їх? Люди їх під подушкою тримали, бо частина цих грошей поїде в Європу. Так, але якби людина не придбала автомобіль, я не заплатив розмитнення, то ці кошти і далі лежали під подушкою тієї ж людини. У нас люди не довіряють банкам. Люди по факту, от 100% по факту тримають кошти під подушками. Дуже-дуже рідкісні випадки, коли я чую, ми знімали гроші з рахунку в банку. Це випадок 1 з 20, 1 з 30. Тому, друзі, чи корисні ті, хто возять машини з Європи для економіки? Однозначно корисні. А ви посудіть самі, яке підприємство платить такі кошти офіційно в державу? Так, я плачу за розмитнення. Так, я даю роботу маляру. В мене постійно, постійно, на постійній основі один маляр працює тільки на мої автомобілі. Один механік працює тільки на мої автомобілі. На постійній основі. Одна людина, механік має роботу, один маляр має роботу. Будь ласка, водій Саша, який зараз буде фокуси забирати, має роботу. Водій Діма, який возить, має роботу. Водій Руслан, який возить, має роботу. От вам вже, будь ласка, ще біля мене, як мінімум, це я говорю тільки про це. А хімчистка. Однозначно, одна людина, хімчистка постійно має роботу. От ви вдумайтесь, 6 людей задіяно в економіці, з цього живу я і плюс 6 людей, і плюс ми платимо досить немаленькі кошти. Покажіть мені підприємство, яке платить 20 тисяч доларів на місяць податків. А ці всі кошти, які ми платимо, вони йдуть в конкретних цілях. Тому не знаю, напишіть в коментарях, чи корисно це для економіки, чи не корисно. От дуже цікаво почути, як будуть реагувати підписники. Прямо от критично цікаво, тому що дуже багато в мене заходило за це розмови з багатьма людьми. І я все-таки свою думку відстоюю, тому що я вважаю себе корисним для економіки країни, тому що інакше ці кошти все одно б лежали просто під подушкою, а так я їх заплатив в розмитнення, і вони працюють все-таки на економіку країни. Ну, а ви пишіть, пишіть обов'язково. Всім добра, всім пока.